У нас часто використовують такі тези, що якщо буде якесь перемир'я, то це дозволить Росії поновити сили, ще щось.
Так це дивіться, Росія теж використовує цю тезу, пане Георгію.
дивіться, Щодо нас?
Да, Росія ж теж каже, так ми не згодні, бо це Україна наростить, значить, свій потенціал і, значить, буде знову посилюватися.
Я не дуже стежу, м'яко кажучи, за ними, але те, що в нашому інфополі потрапляє цитати їхні, я можу бачити, от я тепер чую від вас, що вони таке говорять.
Тобто і росіяни, і наші використовують однаково
Я думаю, що навіть більш ймовірно, що ми зможемо більше підсилитися в разі припинення військових дій на території України, тому що цивілізований світ майже весь, більша частина економіки за нашою спиною, яка може допомогти нам підсилитись. На даний час, про що можна говорити більш впевнено, нам критично зараз не вистачає військових, які можуть виконувати бойові завдання саме на передовій. Це не секрет. І по тому, що ми бачимо в тилу, це означає, що у нас є критична проблема із залученням реально спроможних виконувати ці завдання. І те, що ми бачимо непристойну поведінку з боку осіб у формі, які хапають людей на вулицях, які затягують їх там погрозним і примусом, це все свідчить про те, що точно нам більше потрібне перемир'я навіть, припинення військових дій в Україні, ніж агресору, тому що у них поки що у них резерви набагато ширше в силу географії, да, їхньої кількості, і вони поки що, ну, принаймні, я не чув. Я думаю, що ми б з задоволенням теж поширювали би такі ганебні кадри, якщо б в Росії таке відбувалося. Цього немає, значить, напевно, вони поки що без цього обходяться.
Отже,